Честь, панове майстри і всі, хто дивиться відео, кого цікаве дерево, столярка. Сьогодні підготував деталі на дві приліжкових тумбочки. Та от ззаді ще є також зроблені на комод. Коротше, роблю при дві приліжкових тумбочки і комод. Ну, фактично, щось не дуже маю бажання знімати, але принаймні, якщо хтось з якихось 500 чоловік, переглянувши по пару секунд відео, і якісь два майбутні майстри щось зацікавляться, то може щось візьмуть для себе. Так, тумбочки є з дуба. Зараз постараюся вам пояснити, з яким способом. Так, це є боковини. Між ближче тут. Бачите, яким способом ви, майстри, би мали робити дерев'яну мебель. Дивимося сюди. Отут є боковина. Зразу на боковині ми зробили присадку. Буде посередині роздільна полка, де буде одна нижня сторона буде шухляда, верх буде відкритий. Витягнений паз під задню стінку на тумбочку. І тумбочка, і сама корпус тумбочки буде з'єднуватися за рахунок з'єднання під 45 градусів з вусом. То не так, то є дві боковини. А в нас піде зараз тут є так, то є полки з'єднувальні і піде нас вверх. Стовпці не падають. Верх від низу, верх так, верх зрозуміло, так? Але верх від низу відрізняється тим, що я внизу от ту деталь, де входить задня стінка, я її зрізаю. Тому вверху задня стінка в нас буде засовувалася знизу догори. От таким методом ви маєте збирати дерев'яну мебель. Якщо ви робите дерев'яну мебель, чим дерев'яна мебель кардинально відрізняється від корпусної мебелі, або так, як зараз попридумали, столярка, новітня столярка, українська, сама нова столярка, і все тупо крутять чорним шурупом. Корпус дерев'яної мебелі відрізняється від корпусу корпусної мебелі, чи мебель зроблений за лекалами української, там і так, що хто це придумає, столярки. Корпус є незалежний, є цілим одним. Ви як зараз я склею, зроблю корпус, Він має триматися за рахунок того, що власне, за рахунок клею і за рахунок з'єднання, яким ви його склеїли, а не за рахунок того, що ви заб'єте задню стінку цвяхами, виставите угол. Так працює дешева, хоч сьогодні вже не дешева, мебель корпусна. Дерев'яна мебель, підхід має бути інший, збірка інша і сам підхід до того. Ви повинні збирати меблю таким чином, щоб сам корпус був одним цілим і зв'язувався між собою от тільки клеєм. Зараз, щоб не займати, і що важливо ще? Важливо, щоб всі водяні клеї, тобто де ви маєте можливість, я все всім нагадую, і не мучуся нагадувати, всі завжди, всі деталі промазуйте на дві сторони. Водяний клей так працює. То, що сама вода, яка проникає зразу клей після того, як ви нанесете, вона вбирає одне тіло і друге тіло. Чим глибше зайде в тіло матеріалу вам клей, тим краще буде ваше з'єднання. Хоч таким способом зроблені тумбочки, от як я роблю, і вам раджу, вони через 10 років, через 15 не подобалися, ви їх прямо цілі кидаєте в воду, вода відлущує від матеріалу краску, лак, що хочете, і вся тумбочка розсипається на деталях, так як вона і розмочить вам самий матеріал, де він є склеєний. Але ви по новій висохшив матеріал, по новій промажете клеєм, пошліфуєте, склеїте і зберете назад тумбочку. То я вам гарантію даю, тому що я в тій сфері працював, реставрував я багато дуже меблів, колись свій час. Таким способом ми старинну мебель всю розбирали за рахунок ваннів, по новій склеювали. От. Після того, як ми намазали дві сторони, так як я вже говорив, ми зараз попробуємо, покажу, як ми добре промазали. Беремо тепер полку. Полку, вона буде на шкантах у нас трималася, але ми її клеєм також промажемо. Правда, клей бажано прибирати, я там чи скрипком, чи стаместкою. Після того, як ви стиснули, прибирайте клей. Навіть якщо мокрою дуже тряпкою, але прибирайте клей зразу, потім клей вам вже прибиратися, як буде, якщо він пройде вже сутка. Він прибиратися буде тільки з деревиною. Буде у вас такі негарні місця і купа праці, купа нервів.
А можна то прибрати зразу. Ну що, починаємо збирати. Ну, то не має значення, так як присадка є зроблена. Ну, не важно. Тут як поставимо, так воно і буде. Міш, ходи сюди. Значить, дивіться, тут у нас є враховано місце на фасад. Фасад буде товщиною 23 мм. А ззаду ми маємо зразу у нас враховану ширину переділки на цей. Так, то є одна боковина. Можемо закласти нас. Так, це є верх. Значить, ставимо зразу верх собі. Так, чекай, чекай, що то є? Я там не бачу, між. Що він не знає? А, то є. То мусиш між з тої сторони, то є перед сходиться, перед буде у нас зарізаний під 45 градусів, а низ, бачите, то є низ. От, і ту половинка. Значить, воно заходить, зараз я поставлю верх, верх стій, з того боку. Ставлю другу боковинку. Друга боковинка, а що верх ставити? Як краще, краще, немає значення. Але отут, бачите, конструкція яка. Ми маємо зібрану. То є верх тумбочки, то є проміжна деталь полка, то є низ тумбочки. Зрозуміло тепер, та? І ми як зробимо, задна стінка також буде з дуба. Отак буде, засунеться знизу, і вона зайде пази попри це, але вона буде незалежним елементом. От і все. Тепер накриваємо цю нашу радість. Зараз мусимо забити в шканти, тому що чуда нема. Самому незручно, але можливо. О. Ах ти. Забив на шканти, а краї не поставив. О. От ситуація такого роду, що мусимо всі три кріплення мусять разом. Зараз, зараз, Коль, зараз нема часу, нема, зараз не відірвуся, бо я клею. Дивіться. Тепер тут спереді. Бачите, все гарно нам сіло. Ну, тепер ясно. Тепер я буду собі корпус виставлю відносно кутів. Струбцинами стягну, на угли заб'ю це деталі, щоб витримати кут. Михайло, ти знаєш?
Щоб виставити ідеальний кут, ви використовуєте отакі речі. Для того, щоб стабілізувати, виставити чіткий кут, беремо, використовуємо от такі речі. То для стабілізації ідеальний кут, би там не ходити, не міряти діагональ. І все. І тепер зараз тягну собі струбцинками, і ми отримаємо такий гарний корпус, монолітний, сильний, ідеальний. Все. Потім робіть, що з ним хочете. Ну, в даному випадку тумбочка буде підвісна. Ну, от таким способом вам покажу, бо там вже до мене приїхали, вже кричать за мною. Коротше, все. Всім всього найкращого. До скорого побачення. Так, пройшла сутка, ми поклеїли собі тумбочки, бачите, були тут на тому місці деталі, є тумбочки, ще раз скажу, тим відрізняється дерев'яна настояща мебель, яка є склеєна на клею за допомогою будь-якого з'єднання, але вона вже все, то є тумбочка, на яку можна сідати, лежати, кидати. Тут тільки буде запхана задна стінка і закілкована тільки в двох точках, для того, щоб її не рвало, щоб вона вільно ходила. Добре, з тим все зрозуміло, надіюся. Тому що пояснюю майстрам, а не програмі. Але ще хочу показати, от до тумбочок йде комод. Міша, ну з тої сторони, з другої йде. Дивіться, що хочу, над чим хочу наголосити. Комод, бачите, таким самим способом, на тих самих під 49 градусів з ньютом з'єднання. І того буде достатньо, буде супер, буде працювало. Але вашу увагу звертаю, використовуйте от такі всякі прості речі в столярній майстерні. Не використовуйте, не тратьте гроші, от на такі всякі біди. Я їх маю різні фірми, я то колись накупив. Лежить то все як нове, там на цілих полках, бо є по 4 штуки. Розумієте, воно не працює апріорі, від того затратити купа коштів, немає різниці якої фірми. Ну, тобто, провірене мною отакі всякі прості речі, які легко монтуються, демонтуються, використовуйте, і буде вам щастя. Таким способом старайтеся це. Ще увагу зверніть, якщо вам зжимати докупи такі об'ємні речі, стискати маю на увазі, то краще використовуйте продовження струбцини до струбцини, отаким методом, як тут є з'єднано, видно, так? Тому що можна використовувати паз. Хто використовує паз, то щоб він був ефективний по кругу. Такий, який він є в природі, він, ну, клеїти не можна, але він ефекту. Просто треба до паса ставити дві тріщотки. З одної сторони тріщотку і з другої сторони тріщотку, щоб вам правильно тоді буде зжималася вся конструкція, не буде її кусило.
Або одна, самі розумієте, в одному місці сили зусилля додаєте, воно передається по кругу і втрачає свою ефективність. Тобто, а саме краще тільки на водяних клеях, типа ПВА, ну, є там різні фірми з різними присадками, але тільки дерев'яні речі клеїти, де можна доступ, де є закрите глухе чупування, а таке відкритого типу. Тільки струбцини і тільки клей на водяній основі. Ті всі решта клеї, то не зіпайтеся. Ну, все.